Лео, про що думаєш?
Про коли людина щаслива, отримала, що вона хоче, то виходить, то виходить, вона не хоче ні- у нікого забирати, у нікого вкрадати, щось погане робити. Вона взагалі не хоче.
Мгм.
Ну, це моя думка.
Ну, я гадаю, ти маєш рацію. Дійсно, коли людина щаслива, коли людина наповнена, щось створює, і вона нічого не руйнує, ні у кого нічого не забирає. Можливо, ти знаєш, Лео, якесь золоте правило,
Так.
щоб все було добре, людина була щаслива і.
Так.
Давай.
Любити, що робиш?
Так, треба любити, що робиш. І все?
Ні.
І, а що ще?
І ще треба е, робити, що любиш.
<laughs> Ідеально. Як на мене, ідеально. Люби, що робиш, і роби, що любиш.
М. Так.
Дякую тобі, Лео.
Будь ласка.
А ти щаслива людина?
Так.
Я люблю тебе.
Я тебе люблю.